Шапки, шарфи та аксесуари для дорослих Primark. Перчатки. Дуже м'якенькі, приємні на дотик до тіла. Всередині невеличке утеплення присутнє. Шапка з балабончиком. Всі шапки йдуть one size. Бірет. В'язка. Малиновий красивий. Оригінальні шарфи, декоровані бусинками. Оригінально защіпаються. Присутній розріз. І гарненько, як бантиком. Такий же шарф. Звичайний шарф. Приємний на дотик. Та в'язані шарфи. Досить такі довгі та великі.